Сутичка на автозаправці поліцейських з волинянином завершилась не лише бійкою і адмінпротоколом, а й кримінальним провадженням, а згодом судом для останнього. Мовляв, він мало того, що порушив П Д Р, то ще й чинив опір поліцейським, шарпав їх за форму тощо. Втім, сам чоловік вже шостий рік поспіль доводить, що ні в чому не винен. Навпаки, каже, це поліцейські чинили свавілля до нього та ще й на очах у його дитини.
Відео про те, як волинянина Віктора Гуменчука копи крутили на заправці, свого часу викликало неабиякий резонанс.
Що ви робите? Що ви робите, хлопці? Що ви робите, хлопці? Зупиніться!
Як виявилось, чоловік приїхав на заправку, що біля Любомля. Не встиг зупинитись і вийти з авто, як слідом за ним під'їхали патрульні поліцейські. Вони наче побачили, що пасажирка цієї автівки сиділа на передньому сидінні і тримала на руках дитину. А це порушення, бо ж дитя під час руху авто мало б бути в автокріслі. Тож поліцейські заходились вимагати у водія показати посвідчення, аби скласти протокол.
Що ти робиш? Що ти робиш на очах у дитини? Що ти робиш? Що ти робиш, скотино ти?
Варто зауважити, що ці розбірки на заправці відбулись ще у дві тисячі вісімнадцятому. Як то кажуть, з того часу багато води утекло. Втім, в судових залах цю історію згадують і досі, розбираючись в кримінальному провадженні проти Віктора Гуменчука. Його обвинувачували в тому, що це він вчинив опір та насильство до патрульних. Любомльський районний суд визнав винним чоловіка, присудив штраф та навіть позбавлення волі на півтора роки, від яких звільнили у зв'язку із закінченням строків давності. Чоловік з таким рішенням суду не погоджується, каже, поліцейські самі його вивели тоді на конфлікт.
В даній справі я зовсім не вважаю себе винним. Я діяв виключно, скажімо, в межах закону, можливо, десь я і погарячкував, але це було спровоковано незаконними діями поліцейського.
Адвокат додає, обвинувальний вирок не обґрунтований хоча б з огляду на те, що перевезення дитини на руках на передньому сидінні – недоведений факт. А відповідно, каже захисник, і вимога поліцейських про пред'явлення документів була незаконною.
Вироком суду встановлено, пряма мова, що під час наближення поліцейського до автомобіля Volkswagen дружина обвинуваченого Гоменчук, Гоменчук Христина, яка сидить на передньому пасажирському сидінні, повертається до заднього сидіння, бере звідти малолітню дитину на руки і садить її собі на коліна. Після цього зафіксовано суперечку між поліцейським і Гоменчуком щодо порушення правил дорожнього руху, законності дій поліцейського тощо.
Своєю чергою прокурор каже, якщо в обвинуваченого є підстави думати, що поліцейські його оговорюють, то він міг би звернутися в відповідні органи, аби їх притягнули до відповідальності.
Не зафіксовано, по суті, відеозаписом, що дитина їхала з самого початку на передньому пасажирському сидінні. Це виходить лише з показань самих поліцейських. І момент, коли Транспортний засіб ще зупинявся, і поліцейський підходив. Дитину ж можна було ще пересадити неодноразово, напевне, назад, вперед знову взяти до себе. Тобто це, ну, ми не виключаємо таких дій.
Проте Віктор Гуменчук зазначає, вже не вірить нікому – ні судам, ні поліції.
На мою думку, суд просто прикриває поліцейських, так само, як і прокурорів, оскільки прокурор мене особисто, я є перевізником, прокурор не являвся, прошу зауважити, шістнадцять разів був не готовий до судового засідання. шістнадцять разів. шістнадцять разів я не поїхав на роботу, не заробив гроші, не заплатив податки, за рахунок яких утримуються як і ви, судді, так і органи державної влади. Натомість, коли я один раз не з'явився на судове засідання, бо я стояв в черзі, мене прокурор оштрафував на шість з половиною тисяч гривень.
Тож разом із адвокатом просить суддів Волинського апеляційного суду виправдального вироку.
А чи вправі апеляційний суд постановляти виправдувальний вирок?
Ну, чинне процесуальне законодавство не передбачає направлення справи на дослідження або на новий розгляд судом першої інстанції.
Ну, але й не передбачає постановлення виправдувального вироку.
Врешті, відповідно до ухвали апеляційного суду, з вироку Любомльського виключили опір поліцейським. А за статтею щодо умисного заподіяння побоїв копам звільнили чоловіка від покарання у зв'язку із закінченням термінів давності. До слова, як озвучив адвокат на засіданні самого поліцейського на прізвище Денискін, з яким в його підзахисного тоді був конфлікт на заправці, теж згодом звільнили з правоохоронних органів. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.